Мої вітання, з вами Тетяна Лелека і історія одного ангела. Сьогодні про сповільнення, про прийняття себе, про те, як наше оточення є дзеркалом нас самих, про знаки, які дає нам Всесвіт, щоб ми нарешті звернули увагу на себе. Про все це метафоричною мовою, бо саме таким є стиль подачі інформації від мене. Тож, історія одного ангела, книга написана в медитації. Ну що, полетіли? Розділ тридцять третій. Ти ж хотіла навчитися жити повільно. Ангел притримав руку, в якій я тримала бутерброд, збираючись наспіх перекусити. Спробуй це робити з насолодою, усвідомлено. Відвикати від себе нелегко, червоніючи, поклала їжу на тарілку. В сучасному світі нікуди не поспішати, бути вільним від часу є розкіш, вів ангел з чарівною простотою. Але якщо ти станеш володаром часу, час зупиниться і зупинишся ти. Це той момент, коли починаєш на тонкому рівні відчувати себе. Себе в цьому світі, нескінченному, безмежному, вічному. Ти обережно ступаєш по землі і розумієш, що ти і земля єдині. Ти поглядом линеш за хмариною і усвідомлюєш, ти і небо безмежні. Книжки не пробував писати, покосилася я на ангела. Закрий очі, проігнорувавши мою репліку, мовив крилатий. Зосередься, вдих, видих, відчуй себе на рівні тіла. Де живе твій поспіх? Почавши з голови, я повільно рухалася вниз своєю увагою. В горлі відчувся потік вільної легкої енергії, на рівні грудей відчуття тепла, трохи нижче, немов повіяв вітерець і стрімко поніс мою увагу вниз. Тут, відчуваючи невгамовний потік, поклала руку внизу живота. На що схожий твій поспіх? Тихо запитав ангел. На річку. Стрімку, бурхливу річку, поклала і другу руку, немов намагалася стримати бурхливу воду. Це Свадхістана, ангел загадково усміхнувся. Тут перемішані твої бажання, емоції, насолода, біль, переживання. Я немов зачарована прислухалася до себе. Тут твоя чуттєвість та багатобарвність. Свадхістана формує унікальне бачення світу, поєднує творчість та пристрасть. Ангел кинув на мене хитрий погляд. Саме тому художникам та музикантам часто приписують такі риси, як ексцентричність та темпераментність. Люди рухаються з тою швидкістю, яку визначає цей центр.
Ангел підвівся і, на моє здивування, відкрив у крані воду. Не дивно, що ти відчула воду. Саме вода – елемент другого енергетичного центру. Це твої глибини, твій внутрішній океан. Вода вільно тече та рухається, не маючи форми, але при цьому здатна змінити обриси землі. Ангел замовк, наче щось зважуючи. Якщо не балансувати цю енергію, вона здатна топити кораблі та заподіювати стихійні лиха. Що це в тебе вода тече? Зайшов Георгій на кухню і закрив кран. У ванній води по щиколотки, шланг хлопнув, бурчав чоловік. Тільки ж на тому тижні трубу ремонтували. Знаєш, я зараз саме епізод про руйнівну силу води писала. Георгій зміряв мене своїм земним поглядом. Випадковість! І, взявши ключ, пішов у ванну кімнату. Я закрила ноутбук і стала чистити картоплю. Гострий ніж ковзнув по пальцю, розсікши пучку. На що ти така злюча, що аж кров кипить? З'явився готовий рятувати мене ангел. Якийсь час я мовчала. Я Гошку дуже люблю, ліплячи пластир на палець, нарешті мовила я. Але він постійно мене приземляє, все в нього, випадковість, технічна сторона, кривляючи чоловіка, сердито проказала я. Він не приймає моє... Я запнулась. Бачення світу. Чоловік лише транслює те, як ти сама до себе ставишся. Що? Я обурено насупила брови. Ти сама, ангел підкреслював кожне слово, приймаєш себе такою, яка є. Приймаєш? Не чекаючи відповіді, він подався з кухні. Крапка. А ви приймаєте себе такою, яка є, що транслює ваше оточення. Всесвіт завжди дає нам підказки про нас самих. Наш ангел також старається привернути нашу увагу до того, що дійсно дуже важливо. І коли ви раптом ріжете руку, задумайтеся, на кого ви спрямовуєте свою злість, свою агресію або самоагресію, і чому вас таким чином зупиняють. А зупиняти можуть різними способами. Особливо, якщо хтось є, постійно поспішає. Наприклад, у поспішайок бажані результати можуть бути дуже-дуже повільними. І саме так простір вчить людину бути терплячим, жити усвідомлене, усвідомлено, нікуди не поспішати, бути тут і зараз.
Далі. Раніше мова вже йшла про п'ятий енергетичний центр, про Вішудху, і сьогодні на черзі Свадхістана. Чакра знаходиться нижче живота і відповідає за жіночу енергію, за креативність, творчість, сексуальність, вираження емоцій. Свадхістана є джерелом нашої творчої енергії. Вона стимулює бажання творити, досліджувати нові ідеї та самовиражатися через мистецтво та творчі практики. Гармонізація Свадхістани допомагає розвивати нашу уяву і відчувати натхнення. То що ж допоможе активувати і гармонізувати цей енергетичний центр? Перше – це йога на гармонізацію всіх енергетичних центрів. Також регулярні фізичні вправи, зокрема ті, що спрямовані на область тазу і стегон. Також мега корисно бути поруч з водою, мати контакт з водою, бо саме вода – це елемент другого енергетичного центру. І якщо у вас є можливість плавати, то це просто мега корисно для вашої свадхістани. Ось наостанок хочу взяти для вас картку з колоди, що мені потрібно усвідомити сьогодні для перетворення моєї душі. Так. Які привабливі ілюзії шкодять мені? На цьому закінчую зустріч. Зустрінемося. Обіймаю.